Привіт, парапузики! Запрошую вас до осіннього лісу. Помандруймо трішки. Перш ніж розпочати нашу мандрівку, пригадаймо правила поведінки в лісі. Пам'ятай! Якщо вирушив у ліс, не руйнуй! Не топчи, не сміти, не ламай, не кричи, не розпалюй багаття, бережіть ліс. Діти, погляньте довкола та скажіть, як змінився ліс? Які зміни? Відбулися у світі рослин. А яка зараз пора року? Пізня осінь, сонця мало, небо сіре, лють дощі. Але день чарує вабить, всі дерева зовсім голі. Вся земля листом покрита в жовтий колір розмаїтий. Вітер листя піднімає і у зграї їх, збирає. А вони летять де хочуть, бешкетують і шепочуть. То до неба дістають, то внизу собі снують. Так вони проводять дні аж до білої зими. Отже, дітки, ми бачимо, як дерева та кущі приготувались до зими. Вони скинули свої листя. Діти, а чи знаєте ви, які дерева ростуть у нашому краї? Як же ж їх розпізнати? Вони ж зовсім голі. Пограємо у гру, який листочок та дізнаємося, які ж дерева ми можемо зустріти у нашому лісі. Правила гри! Поглянь на екран, Пізнай листочок та назви його. Який листочок, дубовий, граємо далі? Який листочок, Кленовий Який листочок, Каштановий. який листочок? Проте, як рослини готуються до зими, пригадали, а як же ж до зими готуються тварини? Комахи заховалися в землю, під коріння, в щілинки. Птахи, що їдять комах, відлітають у теплі краї. Інші ж наблизились до людських осель, щоб знаходити там їжу. Звірі готуються до зими, накопичують жир, як ведмідь та їжак. Зміюють хутро не більш тепле. Роблять запаси їжі або ж лягають у сплячку, як ветміть жаком. Пограємо у гру, правда чи вигадка? Правила гри! Послухай уважно мою розповідь про те, що або кого я побачила в осінньому лісі. Та скажи, правда це чи вигадка? Одного разу похмурої та прохолодної осінньої днини я помандрувала до лісу та зустріла там білого ведмедя, Тож скажіть мені, малята, це правда чи вигадка? Звісно ж, це вигадка. Білі ведмеді не живуть у наших лісах, вони мешкають на північному полюсі. Блукаючи стежиною між деревами, на одному з них я помітила білочку. Яка складає запаси у дублі. А це правда чи вигадка? Це правда. Продовжуємо гру, але далі спробуйте самостійно, без моїх підказок. Я та йду стежиною, дерева вже зовсім голі, прохолодою повіває, під ногами яскравий кольоровий килим. А назустріч мені їжачок бігає, принюхується, радіє. Чи могла я діти зустріти їжачка? Тієї пізньо осінньої днини. Йду, та йду, листя шурхотить під ногами, а на зустріч мені яскраво зелене смарагдове дерево. Чи могла я його побачити у лісі пізньої осені? А коли ж моя прогулянка добігала кінця, я помітила, як захід. Кущів соковитою малиною вистрибує пінгвинятко. Це правда, чи вигадка? Це вигадка пізньої осені ми не можемо побачити у лісі малину. А підгинятка взагалі не живуть у наших лісах. Зустріти ми їх зможемо, мандруючи до Антарктиди на Південному полюсі. Ось і завершилась наша мандрівка до осіннього лісу. Ми пригадали з вами, як рослини та тварини готуються до зими. А ви, діти! приготувались до зими? Бувайте, друзі! До нових цікавих зустрічей!